У монастирі, якого не було на жодній карті, не жило нікого, крім одного. Імені його не знали навіть ті, хто приносив хліб. Його називали монахом без слова. Цього літа він не виходив із келії 3 доби. Сьомого дня прийшли сім чоловік. Їх не кликали, вони самі відчули – треба. Один був військовий, що втратив роту, інша – жінка, що ховала трьох синів, один – священик без парафії, ще один – журналіст, який перестав писати. Був також хлопець, який колись хотів піти на фронт, але залишився доглядати хвору матір. І двоє без імені, старі, тихі, ніби самі скелі, вони зібрались у молитовній залі. Там було коло із сімома свічками, і німий дзвін, що не гудів, лише стояв. Монах вийшов, вперше за роки. Очі в нього не були божевільні, вони були ясні до болю. Його голос, коли прозвучав, був не старий і не молодий, а такий, яким говорить не тіло, дух. Я не бачив дати, але бачив фінал, не перемогу, а припинення. Бо війна не закінчується актом, вона закінчується зміною в людині. Бог не показав мені карти, він показав серце, і в ньому не було місця ненависті, не тому, що її не було, а тому, що більше не було потреби тримати її. Вони мовчали, ніхто не плакав, бо слова монаха лягали не в емоції, вони проникали під шкіру і там залишались. Коли народ перестане шукати ворога в тілі і почне бачити його в неправді, тоді вже не буде заради чого вбивати, і не буде кому вмирати. Тоді фронт стане не лінією, а спогадом. І лише тоді війна згасне, не тому, що її зупинили, а тому, що її перестали живити. У тиші, яка трималась у залі, не було святості, була ясність. Монах стояв у центрі кола, а свічки горіли повільно, ніби рахували кожен його подих. Він не виголошував істину, він вимовляв наслідок, те, що відкривається лише тим, хто пройшов без голосу крізь усе. Я питав, чому Бог не дав нам перемоги, як дають герб? І відповідь була, бо перемога – це не трофей, це здатність не повторити зло, яке пережив. І якщо ви переможете зовнішнього ворога, але залишите ненависть в собі, ви програєте зсередини. Військовий опустив голову, жінка зі Львова вперше закрила очі. Вони не шукали захисту, вони слухали не вухами, вони слухали серцем, яке більше не хотіло бути барабаном, воно хотіло стати джерелом. Монах говорив далі. Я бачив людей після війни, вони не будували тріумфальних арок, вони садили дерева, але не тому, що так веліли, а тому, що більше не могли ходити по землі, де не росте нічого. Я бачив, як діти питали, не хто герой Зренія, а де ми не були праві. І саме ці питання врятували країну від чергової поразки вже в мирі.
Я бачив Україну без страху, але вона була не гучна, вона була спокійна, бо той, хто нарешті перестав помирати, не кричить, він дихає, і в кожному його вдиху згода жити без прокльонів. Мир не прийде від наказу, він прийде тоді, коли кожен усвідомить, він більше не хоче вбивати навіть у думці, і тоді зло втратить опору не на полі бою, а в розумі, і саме це найбільший бій, який треба виграти. Ніхто не відповідав, але всі знали, те, що вони зараз чують, не заклик, це вже сталося. Бо раз вони це почули, вони вже не зможуть жити, як раніше. Монах замовк. Але тиша не була кінцем. Це був виклик. Монах повернувся в келію, не попрощавшись. Вони не знали, чи побачать його ще. Але вже не мали потреби знати, бо головне вже прозвучало не як догма, а як тиша, після якої вже не вдасться брехати собі. Сім людей розійшлись у сім напрямках. Кожен ніс це не як місію, а як правду, яку не можна зберігати для себе. Військовий повернувся на позиції, але перестав бути командиром. Він став тим, хто слухав, і там, на передовій, де звикли тримати кулак, він говорив: не всі, хто втомились, зрадники, не всі, хто мовчать, байдужі, і не всі, хто не стріляє, слабкі. Спочатку його ігнорували, потім почали слухати, а потім командири почали питати поради, не про маневри, про межу. І саме тоді одна рота, яка мала йти в безглузду операцію, відмовилась, і їм не винесли вирок, бо не було кому. Жінка повернулась додому і замість чергової хати для волонтерської допомоги відкрила дім тиші, де не говорили про війну. Там сиділи поруч матері з обох сторін, там не шукали винного, там не допускали повтору. І саме тому туди почали приходити ті, хто більше не хотіли мститись. Вони приходили, щоб перестати горіти. Журналіст знову почав писати, але його тексти вже не пояснювали фронт. Вони пояснювали, чому саме тиша – нова зброя. Один із його матеріалів закінчувався фразою: «Коли ми звільнимось від потреби постійно доводити свою правоту, тоді почнеться життя». І ця стаття, хоч і без сенсацій, зібрала мільйони прочитань, бо кожен, хто бачив війну, втомився від гасел і був готовий до правди. Інші четверо теж не мовчали, але говорили не в мікрофони. Вони сіли з людьми за один стіл і повторювали не пророцтво, а зміст. Війна тримається на тому, що ми досі не навчилися визнавати свою тінь. З монастиря не виходив більше ніхто.
Але в селі під горою хтось вирізьбив на камені: віднині не воїн, а страж. Не той, хто б'є, а той, хто витримує, щоб інші не били. Це стало гаслом нового руху, неформального, без символіки, його не показували в новинах. Але кожен, хто був на межі, знав: тепер є інший шлях. У червні 2026 року ніхто не святкував річницю пророчого мовчання, бо те, що відбулося, не потребувало повтору, але його наслідки вже було видно не на прапорах, у поглядах, у тиші між словами, у зміні реакцій. У країні, яка раніше розділялась на тих, хто воює, і тих, хто не має права говорити, з'явилась інша категорія – ті, хто слухають. Мир не настав, але вже не вбивали за мовчання, не кричали на тих, хто не носить форми, і не прославляли смерть. Її вшановували, але перестали романтизувати. Вперше за весь час в одному з телемарафонів з'явився уривок, у якому сказано було: «Ми переможемо не тоді, коли зникне ворог, а тоді, коли ми не дозволимо болю стати новим богом». У школах вивчали не героїзм, а межу, і в одному підручнику з'явилось поняття «етичний кордон» – момент, коли навіть у найправеднішій боротьбі треба зупинитись, аби не стати дзеркалом того, кого ненавидиш. Хтось іще чекав перемоги на умовах. Але дедалі більше людей просто жили без офіційного фіналу, бо не чекали команди, чекали собі і знайшли. В монастирі, кажуть, досі горіла свічка, хоча ніхто туди більше не піднімався, але в селі з'явились дві нові традиції. Перша – раз на рік ніхто не говорить до обіду, друга – перед початком будь-якої роботи всі запалюють свічку і мовчать рівно 7 хвилин, без пояснень, просто так треба. Це вже не було пророцтвом, це стало формою життя. І саме тому втрата ще була, але вже не керувала. І біль ще жив, але більше не диктував, бо головне, що Бог показав через того монаха, не коли, а як. Не з ким боротись, а як більше не повторити. Осінь 2026 року Україні, яка звикла до крайнощів, або воювати, або мовчати, з'явилося нове вміння – бути. Бути без обов'язку героїзму, без сорому за втому, без театру щоденної стійкості. Ніхто не сказав вголос, що війна скінчилась, але дедалі більше людей поводились так, ніби вона вже не мала доступу до їхніх дій. Не було великого підписання, не з'явилося нової карти, але змінилось саме відчуття простору. Раніше межі країни закінчувались там, де починалась ненависть. Тепер межі пролягали там, де люди навчилися стримуватись, і саме ця внутрішня лінія, не географічна, а моральна, стала новим кордоном. У фронтовому госпіталі, де раніше кожна розмова закінчувалась фразою «повернуся і доб'ю», тепер уперше пролунало «мені досить». Не втомлено, не розчаровано, а як крапка, не кінець, а межа, за якою не хочеться знову ставати частиною ненависті. У Харкові волонтерський центр перейменували на будинок спокою, не реабілітаційний, не післявоєнний, просто спокій, бо він став тим, що тепер вартувало оберігати найбільше. У Львові один із командирів, який раніше говорив виключно через накази, виступив на зустрічі з фразою «Наш народ більше не потребує ворога, бо нарешті знає, за що живе, а не проти чого бореться». І в Києві, на старому муралі, де колись був напис «Бий», хтось домалював нове слово «Витримай». І саме воно стало новим кодом, бо витримка – не пасивність, це здатність бачити біль, але не кидатись мститись, це вміння не повторити, навіть якщо маєш усі підстави. Монаха більше не бачили, але його слова стали органічними. Вони не цитувались, вони діяли через людей, через вибір не повертатись до мови вогню, через рішення більше не шукати виправдання в минулому і через право сказати собі: «Я не мушу нічого доводити, я мушу не зрадити те, що вже пройшов». Цей новий лад не оголосили, але саме тому він і став справжнім. Бо справжнє не лунає як постанова, справжнє просто починає діяти, без дозволу, без страху, без прапора. І в цій тиші вперше за багато років заговорило не минуле, а майбутнє. Спокійно, без фанфар, але впевнено, як молитва, яку не читають вголос, а просто живуть. Зима 2026 року. Перший грудневий сніг випав не на руїни, а на ті дахи, де вже давно було тихо. Не тому, що не боліло, а тому, що більше не керувало. У країні, яка раніше міряла себе по лінії вогню, з'явилась інша мірка – глибина паузи. Ті, хто вижили, вже не шукали історичних перемог, вони хотіли бути присутніми. І це виявилось складніше, ніж перемогти. На Хортиці встановили не пам'ятник, а камінь, без напису, лише вирізьблений отвір у формі долоні. Кожен міг прикласти свою і не загадати бажання, а пригадати себе у тому, ким був і ким більше не хоче бути, бо всі знали: жити – це не забути, це не повторити. Фронт офіційно ще існував, але по лінії розмежування почали будувати теплиці, спершу одну, потім дві. І в III вже вирощували не їжу, а дерева, які пересаджували в інші області. Символу в цьому не шукали, просто дерева. Але ті, хто садили, говорили одне одному: якщо росте, значить живе. У столиці один університет відкрив факультет після конфліктної поведінки. Але в дипломі цього не писали, бо важливіше було не те, що в документах, а те, що в людині. Студенти приходили не по знання, по тишу, ішли не з дипломом, а з новою здатністю втримати себе, коли навколо всі звикли кричати. І ще в одному місті, у підвалі старої церкви, відкрили архів спогадів. Туди несли не фото й не медалі, туди приносили фрази. Кожен міг залишити речення, яке в ньому жило все це. На стіні було написано «Не для історії, для тих, хто житиме після вас». І саме туди хтось одного дня приніс маленьку воскову фігурку, людину в рясі. На ній не було обличчя, але всі, хто бачив її, казали «це він». І ніхто не уточнював, хто, бо кожен знав, це не був конкретний монах, це був образ тиші, що витримала вогонь і залишилась собою. Пророцтво не стали канонізувати, його не вписали в історію. Але воно стало поведінкою, не як закон, а як дихання. Коли хтось питав, чим усе скінчилось, відповідь звучала просто: ми перестали чекати смерті і почали відповідати життям. Ось і все. Або ще ні, бо з цього моменту все вже залежить не від Бога, а від тих, хто його нарешті почув.